На Сумщині, як і по всій Україні, розпочато формування штурмових бригад «Гвардія наступу» для звільнення територій від російських окупантів. Добровольців набирають у додаткові 8 бригад Національної гвардії, Національної поліції та Державної прикордонної служби України.
Це не примусова мобілізація, це набір мотивованих людей, добровільний набір. Це перший акцент. Як показав досвід, саме добровольці є найбільш мотивованою частиною Збройних сил, і саме вони показують найкращі результати стійкості поряд із ЗСУ, з лінійними, звісно, підрозділами ЗСУ, але в окремих завданнях саме добровольці показують одні з найкращих результатів поряд з найкращими підрозділами Збройних сил України.
Кожна штурмова бригада має свою назву та визначені бойові задачі на стратегічно важливих напрямках фронту. До прикладу, бригада Національної поліції України називається «Лють».
Слоган даної бригади – це перетворити свою лють на зброю. Костяк – це працівники поліції, вона вже створена. Але сьогодні йде набір із цивільного населення, які після проходження відповідних поліцейських комісій, співбесід також стануть в ряди Національної поліції, вступять і будуть призначені в дані бригаду і будуть виконувати відповідні функції. Вони будуть вступати у проведення ударно-штурмових та ударно-пошукових заходів.
Національна гвардія України запрошує на службу у Буревій, Червону калину, Кара-Даг, Рубіж, Спартан та легендарний Азов.
Рекрутер приходить коли до Центру надання адміністративних послуг, з ним працює представник від Національної гвардії, роз'яснює, які бригади створені, в яких населених пунктах, областях вони розміщуються. Ну, от, видається анкета, яка заповнюється рекрутером, от, та видається направлення на військово-лікарську комісію. Головне завдання, щоб була велика мотивація у даної особи і, в принципі, на добровільних основах. Це, повторюю, довести також до нашого населення, це не мобілізація, це є добровільний вступ до лав Національної гвардії України.
Державна прикордонна служба України чекає на добровольців для виконання бойових завдань у бригаді «Сталевий кордон».
Його завдання – посилити оборону та захист нашої держави, укріпити кордон України, адже прикордонники перші на держрубежі та є невід'ємною складовою сил оборони країни. Умови прийому: громадяни віком від 18 до 60 років, громадяни, які придатні до військової служби за станом здоров'я, а також умова відсутність судимості.
Керівництво МВС України, яким підпорядковуються НГУ, ДПСУ та Нацполіція, гарантує військовослужбовцям гідну зарплату, додаткові виплати, пов'язані з воєнним станом, та цілий спектр інших пільг і переваг.
На посаді інспектора, інженера, інструктора будуть отримувати заробітну плату от До 26 тисяч гривень, командир взводу від 30 до 32 тисяч гривень, командир роти від 34 до 36 тисяч гривень, командир батальйону 37-39 тисяч гривень.
На Сумщині долучитися до гвардії наступу можна, завітавши до будь-якого із шести місцевих ЦНАПів.
Це місто Суми, місто Білопілля, місто Ромни, Охтирка, Конотоп і Шостка. Тобто всі районні центри, обласний центр і районний ЦНАП у нас в місті Білопілля. Саме ці шість ЦНАПів визначені як місця для набору цих добровольців.
Формування підрозділів уже триває. Основу нових бригад склали бійці та поліцейські, які мають бойовий досвід та героїчно проявили себе на фронті. Після проходження високоякісної підготовки добровольці вирушать на передову для знищення російських окупантів та здобуття перемоги України.